Довга доба тепер в Одесі. Побачити фільм про боротьбу українців у перший день повномасштабного вторгнення можна в кінотеатрах. Вітаю, моє ім'я Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини лайв». Про перші емоції та про те, чи важко було його знімати, ми поговоримо з режисером Аланом Бадоєвим. Півтора року зйомок, двісті годин відглядених хроніки. Підкажіть, будь ласка, наскільки важко було це все збирати?
О, ви знаєте, я от тільки що зараз з залу, і от фільм почався, і щось я так присів, думав, не буду вже дивитися, а сів і не, не, не зміг відірватися, і знову сльози. М, було важко, але людям було ще важче, котрі все це переживали. Тому ми це робили, і це була мета. Ми мали відібрати ті самі історії, щоб розповісти і донести їх світові.
Зараз, коли ваша стрічка вже закінчена, чи хотіли б ви її змінити трошки?
Ні, в мене, ну, я робив її майже півтора року, і ми не спішили, ми ні за чим не гналися. Я завжди так роблю. Я віддаю роботу тільки в ту мить, коли я впевнений, що ми зробили все, що могли.
Взагалі, ваш фільм «Довга доба», вона закликає до об'єднання. Чи можуть об'єднатися не тільки українці, а взагалі весь світ зараз може об'єднатися, переглянувши цей фільм?
Я думаю, що, по-перше, Україна і українці можуть бути прикладом того, як треба бути об'єднаним. І навіть незважаючи на те, що в нас є така усталость, і зараз ми не такі єдні, як були на початку війни, але я маю надію, що е, ті люди, хто побачить довгу добу, е, вони зрозуміють, що саме в цьому наша сила. І іноді потрібно трошечки м, менше звертати уваги на такі м, шкідливі чинники, якісь роздражаючі фактори. Треба мати мету. А мета – це по-, це перемога. Мета – це перемога, мета – це свобода, мета – це жити на своїй землі. І заради цього ми маємо тримати один одного, ми маємо триматись за руки один одного, за душу, за серце. І я, я буду дуже щаслива людина, якщо глядачі будуть відчувати це, і не тільки в Україні, а й за кордоном.
А як ви взагалі оцінюєте успіх першого кіновікенду?
А це дуже приємно для мене. І, скажімо так, що я навіть до того, як ми це все розпочали, я навіть не думав там про перший вікенд, скільки буде людей, скільки буде донатів. Але коли це сталося, коли буквально перше там, субо-, неділя та субота І, і люди, всі зали переповнені, мультиплекс дзвонить, каже, будемо додавати ще сеанси. Дійсно, що це приємно. І, по-перше, це приємно, тому що, значить, люди відчули, значить, це потрібно. А це для мене найголовніше.
І український показ тур ви розпочали не дарма з Одеси, правда? Скажіть, чому так?
Звісно, тому що Одеса для нас – це особливий город, і якщо ви побачите, що ми вибрали ті городи, де зараз, скажімо так, ну, досить складна а, ситуація із обстрілами, і ну, я, я знаю Одесу дуже яскраву, з посмішками людей, а взимку приїздив і бачив, як важко людям, як важко, як посіріли обличчя, як трошки зігнулися люди. І мені дуже хотілося прямо з Одеси почати, щоб, по-перше, надихнути людей. А по-друге, саме тут ми домовилися з мультиплексом, тут перші наші зустрічі були. І ну, це таке знакове, знакове місце для мене.
А подивитися фільм наразі може кожен охочий лише за фрідонатом, який піде на допомогу армії. Нагадаю, ви дивилися проєкт «Новини лайв». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.